Доброго дня, мої любі малята! Я рада вас вітати! Сьогодні ми з вами проведемо заняття з математики. Ми закріпимо ті знання, які ви отримали раніше. І перше наше завдання, погляньте, нам треба обрати предмети, які схожі за формою на коло. Що серед цих предметів вам нагадує коло? Подумайте уважно, погляньте, колесо схоже на коло? Так. А пірамідка? Звичайно, що ні. А сонечко? Сонечко теж схоже на коло. А вишеньки? І вишеньки мають форму кола. А відерко? Ні. А м'ячик? Теж схожий на коло. А телевізор? Ні. А кавун? Так. А рушник? Ні, він більше схожий на трикутник. А апельсин? Апельсин схожий на коло. А мило? Ні, не схожий. А гудзик? Гудзик схожий. Що ми можемо сказати про книжку? Вона схожа на коло? Звичайно, що ні. А яблучко? Яблучко схоже на коло. Молодці! Ви добре впоралися з цим завданням. Погляньте, а тепер нам пропонують скласти квадрат із двох частин. Давайте спробуємо, покладемо першу частинку. Ось погляньте. А тепер другу частинку поруч. Бачите, який в нас квадрат вийшов? Якого кольору? Звичайно, що жовтого. А тепер поділили на три частини. Ось ми покладемо першу частину, тепер другу частину і третю частину. Якого кольору у нас вийшов квадрат? Зеленого кольору. Молодці, малята. А ось дивіться, ще більше квадратиків. А як же ж із цих квадратиків нам зробити один великий квадрат? Спробуємо? Ось так ми покладемо перший, так ми покладемо другий. Це в нас буде третій шматочок і четвертий шматочок. Якого кольору у нас вийшов квадрат? Червоного кольору.
Погляньте, нам пропонують скласти із геометричних фігур що? Ракету. Погляньте, у нас є великий жовтий прямокутник. На що він схожий? Так, на основу ракети. Давайте поставимо. Ось так. А великий червоний квадрат що нам нагадує? Так, верхівку нашої ракети. Поставили її. Дивіться, а ще є маленький червоний квадрат. Де ми його поставимо? Звичайно, це буде низ ракети. У нас залишилися два трикутники. Якого кольору? Зеленого. Нам потрібно їх де приєднати? Правильно, по боках ракети. Ось один. Це буде другий трикутничок. А тепер нам з вами залишилося приєднати два овали. Це будуть наші віконця. Так, ось одне віконце і друге віконце. Ось яка чудова ракета в нас вийшла. Попросіть своїх батьків або інших дорослих виготовити вам такі фігури, і ви зможете вдома також викласти собі таку ракету. Рушаємо далі.
Далі погляньте, на зображенні чотири малюнки, чотири частини доби. Нам потрібно розставити їх по порядку. Отже, давайте знайдемо з вами, де в нас ранок. Що трапляється вранку? Сонечко піднімається. Потім, коли сонечко вийшло за горизонт, воно стає високо вгорі, починається обід. Так. Потім настає вечір, і сонечко сідає за горизонт. І остання картинка – це ніч. Ось ми з вами впоралися із цим завданням. Малята, ви великі молодці. Якщо вам щось не зрозуміло, попросіть своїх дорослих ще раз вам ввімкнути це заняття. До нових зустрічей, малята!